Зараз групу закривають, але у нас уже в групі є шістнадцять адаптованих дітей. На, наразі десять дітей хворіють. І це є довідки, що десять дітей хворіють. Департамент освіти хоче закрити цю групу. І щоб було дві молодші групи по двадцять вісім дітей. двадцять вісім дітей трьох років. Ну, це просто.
Всі групи повністю зібрані і без е, поважних причин там приблизно троє осіб, вроді їх немає справи, вірно? Всі інші хворіють.
Що ми можемо зробити в цій ситуації?
Це буде велике навантаження на вихователів, це будуть проблеми з тим, як надати дітям допомогу спуститися в укриття. Також є проблема того, що недостатньо ліжок у самих спальнях.
Були сформовані групи відповідно до електронних заявок батьків. Ми скомплектували три групи, молодші групи. Із них на сьогоднішній день частина батьків не привели дітей. Конфлікт інтересів, який важко задовольнити, тому що фінансова сторона – це теж е, складна сторона, тому що якщо затверджують мережу відповідно до кількості дітей, то я мушу як керівник прийня-, при-, вживати заходів для того, щоб люди отримували заробітну плату, щоб люди були забезпечені роботою.